Я попробую зробити солодкі, такі печенька солодкі на карнавал. Вони у нас називаються фраппе, чинчі, по-українськи може бути хрустики, і вони тут їдять тільки під час карнавалу. Два цілих яйця, два жовтка я дала, 60 грам масла. Тут я його так легенько на тепленькій воді, воно не має бути таке м'яке, чуть-чуть м'яке має бути. Я таким способом. Пів кілограма муки. Вино мусить бути біле обов'язково. І олія. Ось така гарна олія, я соняшнику вибрала, щоб жарити на пательні. Побачимо, що з того вийде. Одні кажуть, давати трошки капельку з такого от дріжджі, та якби другі кажуть, що не треба давати. Я от щіпочку, ось так просто щіпочку дам. Побачимо, що з цього вийде. Треба 100 грам цукру. Цукру в хаті взагалі нема. Почала шукати, я думаю, що мені оце вистачить. Почала шукати, знайшла оцей, який вже в мене чуть більше ніж рік стоїть в хаті. І я його не хочу відкривати, тому що як відкрию, що я буду просто з ним робити пізніше. Він мені вологості натягне. Я думаю, що я дам мінімально цукру ось тих от. Вже тут дві висипала. Зараз назбираю, ще десь повинні бути оті от в мене такі. І просто чуть-чуть цукру треба дати, бо буде полито медом зверху, так що цукру не треба багато. 80 грам вина, трошки менше, ніж половина. Зараз ще я попробую. Вино, біле вино 11 градусів. 80 грам вина попробуємо. Досить приємне, ви знаєте. Чути, що легеньке, приємне, досить приємне. Таке кожен день пити. Ну, це вино нижчої якості. Це, розумієте, як воно так мало коштує, воно дороге, воно якісне не може бути. Це нормальне, звичайне вино до кухні, як рибу готують. Ну, так вистачить. Я дала половину муки і зараз буду давати ще решту муку. Пів кілограма муки має бути. Тут я собі позначила, до це має бути. Я нічого не важу, у мене ваги нема. І не хочу мати вагу. І от капельку дам отого. Тут вже є половина, а ще дам половину з того. Гарно воно в мене збилося, як бачите. Зараз добавлю муку. Решту муку. Дивіться, яка гарне, гарненьке вийшло. Обов'язково муку. Муку треба пересіяти обов'язково.
Шапка така, як в мене. 70 років жінці, в неї шапка така, як в мене. А ну, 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 подивимося, чи бамбон є. Ай, ай, ай. Нема, нема. <laughs> Добре, що хоч нема. От кусочок такий. Я зараз попробую, чи олія вже готова. О, niente. Ще трошки треба почекати.
Я температуру дуже велику підняла на 7. Це дуже велика температура, найбільше до 9. Я думаю, що мені олії не вистачить. Літра олії я більше не буду купляти. Я оце, що є, пожару, пожару, а це, напевно, в духовку запхаю. Як є, так є. Тому що я ту олію понюхала, попробувала, вона ні смаку, ні запаху, нічого не має. Я от жарити дуже сильно не люблю, бо то пізніше треба буде їсти. Ще не готова олія. Лютий на вулиці, ось така температура. Всі вікна відкриті, 18, майже 19 градусів. Сьогодні вночі був дощ, а зараз сонце, і це Італія. Оце Італія, ви розумієте, асфальт сухий, сухісінький, все цвіте, сонце світить, зелень. Ось так виглядає після дощу. Не кипить, треба чекати, чекати, чекати. Трошки треба почекати, бо я не знаю, може, це пательня, грубе дно має. В чому справа? Так, я приготувала, от в чому ми будемо митися, якщо ви бачили, в мене закінчилося мило. Воно було дешеве, це мило, то, що закінчилося, і воно було таке недобре. Зараз ми як от оце от, саме натуральне. Сапоне ді Марсілія. Це пуро, екстра пуро, дуже натуральне мило, дуже натуральне. Оце гарно сильно пахло. Я ще води додавала, бачите, вже закінчилося. Але це коштує мало і воно є дуже-дуже недобре для шкіри. От таким. Зараз налию оце і все. І будемо таким простим милом митися. Ну, лице, не лице, а тільки душ і тільки руки. Кожен день руки треба мити. 3 рази на день. 5 разів на день, 6 разів на день. Ого, у мене щось зовсім не жариться. Ото мені буде. От як поставила, треба сюди поставити, на більшу. От, навіть не жариться, вже стільки часу пройшло. Що таке? Треба мені сюди. Тут от більше, круг більший, треба переставити сюди. Зараз я переставлю.
Я як жару, то я жару по-українськи. Італійці не дають так багато, вони дають так от три штучки, їм треба, щоб отакий розмір тут був великий, щоб плавало одне від одного дуже далеко. Оце відрізняється. Я отак жарю. Бачите? Дивіться, з пухірцями вийшли. Воно має бути ось такими, от, напевно, від вина вони такі є. Перший раз я тут, я другий раз в Італії це роблю. Один раз щось таке на Україні робила, але похоже, але там вино не входить, там трошки, напевно, інакший рецепт. Напишіть мені, будь ласка, чи ви таке робите? В нас таке на карнавалі. Тільки їдять на карнавалі. Протягом року ніхто ніколи, не дай Боже, літом, не дай Боже, навесні або осінню таке робити. Це майже того ніхто не робить. Пухірці, які гарні вийшли. І з тої, і з тої сторони. Хрустяще. Добре вийшло. Чуть-чуть цукру чути, так як має бути. Чуть-чуть-чуть. Я дала цукру, мені здається, 80 грам треба було на пів кілограма муки. Не має бути ідеальний розмір. Не має бути. Отак, оцей завеликий, я люблю великі. Вони так будуть крушитися. Як зробите малесенькі, вони вам покрошаться, то нічого не буде, не вийде з того. А так, отакий великий, якщо він довгий є, він зломиться на двоє, буде нормально.
О, аварія. Поліція муніципалі. Це оті по дорозі, що контролюють. Останні, оці останні. Я дуже сильно задоволена. На початку, як я це все почала пекти, мішати тісто, я думала, що я просто жаліла, на що я це зробила. Але воно дуже гарно пішло в мене. Оце от розкачування ось тут, на тому матеріалі, такому... Ой, чуть не впало! Ой! Різної форми, різної, різної. Ой-ой-ой, що тут у мене сталося? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Діретта, тут в мене напряму трансляція. <laughs> Ой, Мадонна. Ну нічого, це ми будемо їсти. Ой-ой-ой, трансляція напряму. Це не добре так. Оті самі красивіші я повезу до моєї свекрухи, там до його родини, щоб представитися. Оті от гірші ми будемо їсти. Ось. Ну що, це справедливо? Треба наоборот робити. Ліпше з'їсти, ліпше з'їсти, а гірші завести до них. Так, що я зрозуміла? Що от такі от малесенькі, от такі от, як я на початку робила, знаєте, воно вигляду не має. Воно ще вам подробиться і воно вигляду не має. А як ви зробите ось такі от великі, чуть не як ті, от, як вони називаються <laughs> по-українськи, чебуреки, чуть як не чебуреки. Ви подивіться, подивіться, яка краса вийшла. Ось. Це ще не все. Ви подивіться, скільки я напекла. Вау! Ці от перші, самі найліпші. Скільки тут напекла я, мені дуже сильно сподобалося, але я буду дарувати. Мені от, я напекла, я це їсти все не хочу. Я попробую одну і дві, і все. Мені сподобалося, я задоволення отримала, що я зробила, що я спекла. І буду задоволення получати, що я дарувати буду. Треба мені отут більше на другий, ще, може, ще раз буду робити. Добре, що така дирка є. Тут, бачите, отака дирка є. За ту дирку її гарно обертаєте. Mannaggia, я одною рукою роблю.
Пишете ви мені: «Анна, ма ти що, ніж в праву руку не береш? У Гран-Британії всі беруть ніж в праву руку. І маленькі діти, і старі, і інваліди, і бомжі. Ти що, ножа не береш?» Треба догнати, що я в правій руці у мене телефон. Дорогесенькі мої, доганяйте, хто не доганяє. Що я все сама роблю, у мене нема збоку людини, яка мене знімає. Я роблю, я привикла, я навіть привикла їсти, от лівою рукою я їм. Я ножем, як щось показую, то я от ніж візьму в руку і бачу, як мені треба розрізати, бачу, як в мене якась там тяжко мені, що я не можу розрізати, що я виключаю телефон, ну, виключаю відео і починаю брати, так, як їсти, так, як має бути. Ніж, вилка. Вилку в праву руку беру. А так, якщо я знімаю, я вилку, я їм одну секунду, то, що я там десь візьму, покажу на відео. У мене в лівій руці, я не є лівша, що треба виключати, я не є лівша, але от, любов знімати відео. Вай. Зеро. Любов знімати відео. У мене ось так є. Доганяйте трошки. Ваша та культура така високого рівня. Ніж в праву руку, вилку, ножем треба їсти, дітей маленьких вже привчають. Як-небудь, аби тільки, щоб тримали ті діти ніж і вилку. Вже один рік ніж і вилку пхають, щоб тримали. Я розумію, щоб пхали, щоб цей. Але як я без камери, то я тоді їм так, як має бути. А як на камеру, то в мене... Цей не хочу розломати, він такий гарненький. Зрозуміли ви, якщо на камеру, от, в мене ліва рука, я все лівою рукою роблю. Попробуйте ви лівою робити, як ви ніколи не робили. Дуже я сильно задоволена. Олію оцю зразу треба, зараз вона вистине, зразу треба виливати. Вона дуже шкідлива. В нас навіть на бутилці написано: не вживайте олію другий раз. От я от жарила, скільки жарила, бачите, могла ще жарити, наприклад, могла ще жарити. Але якщо вона, ця олія, остине, і я, наприклад, завтра, чи сьогодні ввечері, чи завтра, чи післязавтра я захочу ще раз оці от такі робити, абсолютно ні. Вона шкідлива, вона ядовита. І вам нічого не станеться, як ви один раз таке зробите. А як ви будете ходити їсти оті всякі, як вони, оті от жарені пиріжки, що там де-небудь жарять, чи буреки, чи це все на вчорашній олії жарено. Це ваше здоров'я. Оцей такий. Дивіться, які вони. Ай, горячий, цей не можна їсти.
Дивіться, які гарні. Ці маленькі не добрі. Вони такі, дивіться, подивіться, легесенькі, з гулючками. Зараз пудрою і медом. Я навіть мід дорогий купила. Ви подивіться, який я мід. Будемо половину медом, половину пудрою присипати. Бачите? Ми їдемо до мами мого компаньйона. Все високої якості, може вжениться. <laughs> Може вжениться, бо як не будуть тоді, як ми рішимо женитися, то не будуть так сильно протестувати. Я вже, дивіться, яка невістка, я вже це все приготувала, бо це треба не зараз припудрювати, а треба припудрювати тоді, коли починаємо їсти. У мене от ось тих панатонів вже таке старе, не знаю, 2-3 роки вже стоїть той цукор. От, ми панатон їли, а отой пудру ту ми викидали і не посипали. Падоро. Я це вже все приготувала. І пудру повезу, і отой пендик повезу, бо там не знайду. І мід високої якості купила, і повезу ті самі перші. <laughs> Самі перші. Ну, знаєте, щоб гарну фігуру зробити, <laughs> тоді вже вони не будуть так сильно возникати, як ми будемо женитися, як прийде той момент. Але ще мій компаньйон ще мені ніякого того пропости він мені не зробив запрошення. Ну, побачимо, треба більше усміхатися, треба більше усміхатися. Fare l'amore, о, любов'ю займатися часто, кожен день. Пізніше готувати, їсти не треба багато, бо він не їсть багато. Він не їсть багато, він не любить багато їсти, він зразу відставляє, тому він такий худий, стройний, такий, без живота. І це мені сильно подобається. Все, далі поставимо. Буде обід, тепер обід треба готувати. Miele di arance. Zucchero di velo, questi dopo. Buono, più che buono. Buonissimo.
Ось так, бачите, полила так досить щиро медом з двох сторін. Половину з отаким пудрою, половину з медом. Це вартує того постаратися, але не їсти, не їсти, тільки для когось, готувати для когось, подарувати, тільки для когось. Не дай Боже, ото сісти і одне смачне, ще одне, ще одне, ще третє, і пізніше ще вино відкрити, і не дай Боже. Трошечки тільки дегустацію робити, щоб гарно і здоров'я мати. Тут обід зараз буде. Так, ось таку упаковочку для Джади я занесу. Це моя підопічна з автизмом. Я мамі її дам, і вони будуть ввечері ласувати. Джада буде ласувати з мамою, не зі мною, а буде з мамою ласувати в хаті. Що скажете? Ага. Якби мені таку упаковочку хто-небудь подарував, я була би дуже рада. Самий смачніший макарон ось такий. Тут я вже заправила, і тому і сира мало даю, там вже всередині є сир і олія. Але відварити сир, налити отакої настоящої олії і заправити парміджано. Це дуже-дуже здорово. Не треба вижарювати і не треба. Ми дуже-дуже часто так їмо. Дуже часто ми так. Це інтегральний макарон. Як він з цільної муки. Навіть біо ще до того. І от одну попробую цю, подивлюся, яка смачніша. È uno spettacolo. Ricetta perfetta, amici. Називається Cenci di Carnevale. Cenci — це по-італійськи буде тряпка. Тряпочки такі. Тряпочки, бо вони такі тонесенькі-тонесенькі, легесенькі-легесенькі. Тут нема, бачите, які на поверсі дві людини.